Оттава, столиця Канади, розташована на річці Оттава в провінції Онтаріо. Її історія починається задовго до появи європейців. Корінні народи Алгонкіни використовували ці землі як важливий торговий та транспортний центр, адже річка слугувала ключовим шляхом для обміну товарами. У 17 столітті сюди прийшли французькі дослідники та торговці хутром, а у 19 столітті розпочалося активне освоєння території. У 1826 році інженер Джон Бай заклав поселення Байтаун, що виросло навколо будівництва Рідо-каналу, грандіозної інженерної споруди, яка нині входить до списку світової спадщини Організації Об'єднаних Націй з питань освіти, науки і культури. Уже в 1855 році місто отримало назву Оттава, що походить від алгонкінського слова «адау» – торгувати, а через 2 роки королева Вікторія обрала його столицею Канади, оскільки воно розташовувалося між англомовним Торонто і франкомовним Монреалем, що символізувало єдність країни. Сьогодні Оттава – четверте за величиною місто Канади та одне з найкомфортніших для життя у світі. Вона відома своєю величною архітектурою, зокрема парламентським пагорбом, де зосереджені головні урядові будівлі у стилі неоготики. Це також місто музеїв і культури. Тут знаходяться Національна галерея Канади, Канадський музей історії, музей природи та інші визначні заклади. Оттава вважається технологічною столицею Канади завдяки великій кількості IT-компаній і наукових центрів. Водночас місто залишається надзвичайно зеленим, його парки, набережні та природні зони роблять його привабливим для відпочинку. Оттава має свої унікальні символи і традиції. Взимку Рідо-канал перетворюється на найдовший у світі природний ковзанярський каток довжиною понад 7 кілометрів. Щовесни тут проходить знаменитий фестиваль тюльпанів, подарунок Нідерландів Канаді за допомогу під час Другої світової війни. Крім того, це двомовне місто, де англійська і французька мови офіційно співіснують, відображаючи багатокультурність країни. Таким чином, Оттава поєднує в собі давні традиції, сучасні досягнення і природну красу, будучи справжнім серцем Канади.